Йому було лише двадцять три, а він уже командував ротою на передовій і наводив жах на бойовиків. Безкомпромісний до ворога, дбайливий до своїх підлеглих, привітний до друзів – це все про нього. На Закарпатті сьогодні прощалися зі старшим лейтенантом дев'яносто третьої механізованої бригади Володимиром, Володимиром Ціриком. Побратими розповідають, як просто блискавично з учорашнього випускника львівської сухопутки «Оса», а саме так офіцера звали на фронті, перетворився на справжнього воїна і відверто легендарного командира. Майже весь час на війні його дев'ята рота тримала фронт у Пісках.
Обстріли, вогонь, руїни – вже така знайома для побитого війною селища Піски картина. І в рації звучить так само знайомий захисникам Пісків позивний.
Вадос, Вадос, я Оса, прийом.
Ще один розрив. Знімай туди. З району гаражей роботи та Г С противника по нашим позиціям, як прийняв.
Прийняла плюс.
Так у нього проходив ледь не кожен день пекельні бої та перестрілки.
Летить як міна, контейнер доставки, в повітрі він розкривається і чотирма або п'ятьма оцими такими як фаєрами.
Позиції своєї роти він лагідно називав вуликами, бойову машину – шершнем. Осу, командира дев'ятої роти дев'яносто третьої бригади Володимира Цірика, знали всі в Пісках. А він своєю чергою кожен рух, кожне переміщення ворога.
Зелений забор і друга двохетажка. Їхні основні позиції, з яких ведеться обстріл з Р П Г, С П Г, а також кулеметів.
Що точніший постріл, то спокійніша совість. Так про цю війну писав Оса. Цей красивий позивний змушував здригатись ворогів. До них Вова був безкомпромісним, завжди хотів іти вперед. І від постійних заборон боліло.
Ми зараз не можемо відкривати вогонь, ми не можемо перевірити навіть на справність зброї своєї, турів, наприклад.
Володя Цірик закінчив Мукачівський військовий ліцей. Далі пішов у Львівську академію сухопутних військ. Війна почалась, коли закінчував навчання, тож швидко застосував знання на практиці. За короткий період старший лейтенант очолив командування цілою ротою.
Він був настоящий воїн, надійний, ніколи нікого не підводив і завжди виконував те, що він обіцяв.
Піски були його другим домом. Він знав там кожен куток, часто перекривав собою побратимів журналістів.
От навіть зараз іде перестрілка, зараз працюють там справа по дорозі.
Далі ротація. Підрозділ перекидають на Луганщину. Занадто спокійно, незвично, не стріляють, жаліється Оса. Та там, де тиша, ховалась трагедія. Вони повертались із завдання на Б М П. Вибух, далі вогонь із боку бойовиків. Засідка ворога забере життя двох воїнів. Тіло Володимира Цірика, славнозвісного Оси, вночі на рідному Закарпатті зустрічали навколішках. Вдень попрощатись із героєм прийшли майже всі жителі маленького села Углі, бо поважали всі. Євгенія Цвітанська, СПЕЦКОР, два плюс два.